Прем'єр-міністр Сербії Мілош Вучевич подав у відставку на фоні масових протестів. Про це він сьогодні заявив на прес-конференції. Студентські протести в Сербії тривають з осені минулого року. 1 листопада в місті Новий Сад обвалився бетонний навіс нещодавно відремонтованого даху вокзалу. 14 людей загинуло і троє отримало поранення. Пізніше ще один із постраждалих помер. Студенти державних університетів у Білграді, Крагуєваці та Ніші вже кілька тижнів блокують заняття і вимагають оприлюднення документів, що стосуються реконструкції вокзалу, а також кримінального переслідування посадовців, відповідальних за катастрофу. Щодня вони блокують рух перед своїми вузами на 15 хвилин, щоб вшанувати пам'ять 15 жертв. Протестувальники звинувачують правлячу сербську прогресивну партію президента Олександра Вучича у корупції і кумівстві. Сербська влада натомість стверджує, що протести курують хорватські спецслужби. Сьогодні під час прощальної промови уже колишній прем'єр-міністр Сербії Мілош Вучевич знову звинуватив закордон у підло спланованому поділі суспільства. Разом із прем'єром у відставку подав і мер міста Новий Сад Мілан Джурич.